Marie Cooking.
Баскський чізкейк або чізкейк Сан-Себастьян – це іспанський десерт, який готують на основі крем-сиру та випікають до півгодини за високої температури. Кілька десятиліть тому шеф-кухар Сантьяго Рівер з іспанського містечка Сан-Себастьян вигадав нову версію чизкейка без коржа, з ніжною серединкою та пригорілою скоринкою. Десерт став настільки популярним, що зараз його готують по всьому світу. Для початку крем-сир сімсот грамів змішуємо з цукром, знадобиться сто п'ятдесят грамів, та ванільним цукром, знадобиться десять грамів. Все ретельно перемішуємо. Далі вбиваємо в суміш яйця чотири штуки. Перемішуємо до однорідності. Вливаємо вершки триста п'ятдесят мілілітрів жирністю не менше тридцяти трьох відсотків. Всипаємо кукурудзяний крохмаль тридцять грамів та вливаємо лимонний сік одну столову ложку. Перемішуємо до однорідності. Для баскського чизкейку обов'язково використовуємо форму з роз'ємними бортами. У мене була ось така форма, дно я застелила фольгою, діаметр має бути не більше двадцяти сантиметрів. Застеляємо форму пергаментним папером, для легшого розподілення по формі попередньо можете зім'яти папір руками. Виливаємо всю вершкову масу в форму, поверхню розрівнюємо. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі двісті сорок градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Чизкейк має дуже добре запектись. Важливий момент. Чекаємо, поки чизкейк повністю охолоне, і потім поміщаємо в холодильник на три-чотири години, але краще на ніч, для стабілізації, і тільки після цього виймаємо з форми. Баскський чизкейк ще називають горілий чизкейк, оскільки він має бути з засмаженою, майже горілою скоринкою. Під скоринкою ніжна та дуже смачна вершково-сирна маса. Подавати чизкейк можна з соусом, наприклад, малиновим або шоколадним. Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Всім приємного чаювання! З вами була Марі Кукінг.